Вітаю вас, шановні глядачі. Все ж таки ми добралися до музею мамонтів, і нам провів екскурсію хранитель цього музею Василь Максимович. Людині вже майже дев'яносто років, він все життя присвятив цьому музею. Отже, кому цікаво, то послухайте, будь ласка.
Я ще же буду вам розказувати.
Давайте.
Да, понятно. Оце дивіться, така була гора. Бачите? Оце тут, оце така висота. Бачите?
Угу.
О. Оце цю гору повертаємо на ниже туди, де я оце косю там.
Угу.
І притуляємо це сюди, на низ. А це є ще сад.
Угу.
Оце ви, ви ж їхали з Яготина?
Ні, ні, ми зараз з Переяслава їхали.
Ну, з Переяслава, правильно.
Да.
О, з Переяслава. Заходьте, не бійтесь, подивіться. Оце дорога. З Переяслава виїхали і виїхали це сюди. Машина ваша тут. А ми знаходимося це зверху.
Ну, це я так і поняв, що там, он, да.
Оце туди розвертаємо, чи оцим обривом туди, понад дорогою.
Угу. Угу. Да.
Оце Лубенський шлях. Це долина Супоя, а наша річка Ташанка називається. Тепер дивіться, це житло. Ото перше житло, воно тому. Заходьте хоч ви. То. Ото перше фотографія чорненька.
Угу.
То перше житло розібране, розвезене по музею. Ото второе у Переяслав перевезли з усім. І ото третє, те, що в Японії возили. Бачите, вогоньок обкладений.
Угу.
І ось та гора, дивіться, розкопана. А ота бровка, ото бровка туди, отой сарайчик за цією стіною стоїть.
Угу.
Меншенька це фотографія, бачите?
Угу.
Коло хвинарика. Ото внизу фотографії, то запасні ями такі комори. У кожного житла чотири-п'ять штук. О. Оце житло четверте. Воно більше, на, на пів метра. Як будували? Ставили жердини, на жердини впирали черепа. О, отут було отверстие. В холодне время топили. Укривали шкірою, наверх, дивіться, прикладали ці бивні.
Угу.
Бачите?
Да.
Вони отак оце як завалилось. Подивіться на ту картину, як будували, як построєні житла на цій горі.
Угу.
От. Усе завалилося і так долежало до нашого времени. Землю це забрали тут отако приблизно, о, туди було набагато глибше. О.
Одні кажуть, що заносило, вода розливалася, заносило водою. Одні говорять, що пиллю наносило. Оце така земля пильова. Тут різкого піску немає, тільки така глиняста пісок.
Угу.
І оце така була висота. Ну, якщо чорнозьому наростає за сто років, отакий сантиметр, усього-навсього за сто років, то за тисячу там десять сантиметрів наростає, то може там, ну, доказує, що перетворялося в глину. Ну, все одно, я тепер я не учений, просто так. Я тепер десь копаю яму, ну, на мертвого там. Я определяю, ага, це тільки чорнозем. Це при тій при, приблизно тільки сто років. Понимаєте, бо сантиметр всього за сто років наростає чорнозем. Тепер дивіться, отверстие було зверху, в холодне время отаплювало, попел остався з кісток. Так, дерев'яне це вже треба іначе. На вулиці, дивіться, в очах вулиці, оце попел їхній тих людей, це не насипано. Оце була їхня мастерська, ось три камні або чотири.
Ну, це якісь ось кам... Е, да.
Ну, це такі камні тоді тільки було сюди занесено. Оце вони цими кремінцями розбивали цей чорний кремінь, який навіть діди кресало робили з його. І пользувалися як ножі. Огонь, кістка і оце кремінець був. Більше нічого не було. Або ж кістка і огонь, і кремінь, більше нічого не було.
А мені все рівно мамонта жалко.
О, тепер дивіться, полювали ці люди. Ось сюди це оленячий молоточок. Значить, сибірський олень як то заходив сюди. Тепер зубра кістки, он це бика, носорога, ведмедя, вовк, лисиці, росомаха, заячі, птичачі кістки, все це сохранили, все вони виживали на шутня. Убивали мамонті дві, дві з половиною тони. Понимаєте, дві, дві з половиною. А зрослого шість тонн. Це індійський слон родичі. Оце таке, що я тут можу сказати. Дивіться, воно, бивень короткий був, він сплівав. Значить, наростили кістка в бивень, і вона вже була длинною. Понимаєте, зверху клали. Ну, так, двадцять один череп знаходиться самого мамонта. Це молодняк вважається. Нижніх щелепів немає. Або перенесли кудись, або сюди не спользували. О, я так думаю, що їх перенесли в Канів. У Межирічах така сама стоянка, і там зроблений цей каркас із нижніх щелеп. Вони ходили далеко. Вони, допустимо, з Києва янтар могли сюди занести.
У Черкасах є гірський кришталь, там є, знаходиться, переносили сюди. У Києві жили два рази, жили раз люди на одному місці, там все заросло, а потім оцього вже періоду, отакі кістки збили. На тому, у Києві на, на тому. Випало з голови.
В Трипіллі.
Проходьте сюди. На Кирилівці там. Оце кістка кульшова. Це з мами. Це різні кістки. І оленя можуть бути, і ведмежі. Оці чотири, чотири кісточки, це не на місці. Вони знайдені тут і тут сохраняються. Вони цікаві тим, що ті люди нарощували. Кістка в кістку ставала більше. Оця лопаточка, або яка поднос може бути, вона збита, вона покрашена вохрою, а то бивні навколо. Це не на місці лежить, а то все лежить на містах. Ніхто нікуди не трогав, не переносив. Вохра ось сюди, я так вже буду прискорювати. Вохра – це краска природні. Вони вже понімали, знаходили і нею вже могли на черепі десь, на, на таких мисочках так покрашені. Оці ми розтирали. Це бивні, бачите, отколювали. Їм треба наподобі лопаточки такої копати. От. Бивні це, це не люди загострили, це вони кінцями загострювали, тягали по землі, збирали траву і хоботом подавали. Світильничок з чашечки кольорової із мамонтом. Він обгорівши, ловили жир, паличку вставляли і висвічили. Ну, тут усе про науку, про мамонтів, про, про, про розкопки, все. От. Книжки оце. Книжка це Шовкоплясова. От, це музей. От бачите, деревце ще маленьке. А берези б я б їх не знав я, що таке воно погане, так я б їх малими позрубував.
А це каміння як.
Камінь воно план, дивіться, ми план.
Да.
Так не попали, бо це останнє це житло бульдозер знімав. Ще ці верхні шари. Так його одгорнув, а потім після доща, як розправили землю, так появився.
Яка форма цікава вообще.
Ну він же розшліфований, бачите, на березі. Вон там сліди є, вони щось, може, гострили. Ото краска червоненька.
А, у формі тризуба навіть, так подивіться.
Ось.
Ну,
Слушайте, тризуб, тризуб.
Да, тризуб, точно.
та вони тоді ще, я думаю, не знали.
Ні, а, а може хтось зараз намалював чи
Ні, так це ж давній знак.
Ні, ні.
ні?
Та ні, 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 ну дивіться, це воно охрою, тризуб, ну звісно.
Ні, реально це.
Три...
Та то охра.
Та подивіться, тризуб.
Тризуб, да.
Та це, це охра.
Ну, охра, так от охрою тризуб намалювали.
Тризуб вообще.
Ну, біло наверх.
То покотили його то, на краску.
Да. Ну ось.
Це якась эта примета.
Просто він отшліфований, дивіться, десь на березі, і вони занесли ті люди, бо дивіться, нема то три камінці. А каміння нема. А жили ці люди, знаєте скільки? тисяча триста шість років на цьому місці. І там ото засорилося вже де ще. Оце ями, це цього житла, їх чотири. А там може бути що тут щебень. Ну там не розкопували, бо щебню багато.
І під дорогою, да.
Тепер дивіться, оце от, от, того, от коліна до, до ступні. Ось кістки, а то бідрові лежать. А це насадка на, як на поперек болить. Ото ж там ямка, воно там у нас висихає.
А може бути, що не п'ять, а ще більше?
А?
А може бути, що не п'ять, а ще більше?
Стоянок.
Ну, може бути туди. Так.
Вони, мабуть, коло повинні були робити от таке.
Вони, розумієте як, є п'ять і шість жителів.
Ага.
Тільки я так знаю, і воно ж не всі, їх п'ятсот п'ятнадцять вже розкопано. О, то були ще й такі ті, рови. Отак рів іде. Ну, як ми там копали раніше для картоплі або сад обкопували. Такий ровик іде. І вони ставили п'ять же жердини і вкривали кожу. А шість вогнищ. Значить, вже наша сім'я, то окремо вже кожна жила. От, у кожної сім'ї вогнище ось дивіться. Ось, ось ця картина та, що перед. Оце безпосередньо вогник. А це дивіться, ось три, і ще може бути, а тут ще яма буде. О. Оце житло перше, отам, де то показували. Дивіться, там глибше набагато. Ось край гори видно. А якщо тут були ями, то їх зруйнували. О. Оце такі. Ось оця яма, дивіться, оця. Схожі?
Да, воно.
О, тільки розвернути треба.
Да, да.
Тепер дивіться. Ось що тут оленячий лоточок. Ось наконечник такий, що можна надівати на деревину і полювати. А тепер ось лощило таке від ножа. Тут може бути отверстие, воно зломане. Тепер випрямитель зроблений із бивня. Це ви, ви, випрямляли таку дугу і лучок, може, жилою натягали і стріляли ті. Янтар, це ж у Києві можна було. Тут ще було дві статуетки, то їх немає. О.
О. Забрали вони, взяти забрали.
Шерсть мамонта кошика.
Чи вони живі, чи ні, не, не докладують там. Оце шерсть, мабуть. Це в Магадані знайшли замороженого мамонтенка.
Ага.
Він замерз, зараз у Ленінграді чучело.
Ми, ми дивились коли ще давно ці репортажі, да.
Да. І він там чучело, і це його за границю возять. От, і нам пучечок при відкритті подарили. Японці брали клітки з його, хотіли з індійським слоном склонувати, ну не виходить, він дуже молодий, немає гармонії.
Не визрів.
Бо я, коли брали, подзвонили ще з інституту сюди, участвували, поки Іван Гаврилович живий. О, так подзвонили мені, що і того ж мамонтенка взяли е, те, ну, на клітки якісь, японці.
Клетку якусь. Да.
Японці не замерзали, не висипали.
Ну, слава Богу.
Ну, така червоненька річ, що видні кришки. Гірський кристал це ж коли черпав. Оце все вироби тут, що нам все вирізали.
Молодці.
Ну, теж, бачите, наподобие.
Гарно.
Це художник Малинка взяв нам, то я малював із, із брошурки за границю.
Вже цього художника немає чи є?
Нема, немає. Сестра була жива, а
Все такі роботи дуже гарні, да.
ну це він чотири картини зробив.
Молодець.
Оце полотно доставали було було волокно. Тепер дивіться, це черепа. Черепа, дивіться, витягували бивні, воно так, воно, приблизно намальовано. От, що вони склали. Оце тут сиділи черепа. Усі отвори ці, значить, вже вони витягували сухі. Тому що його розбити не можна. Сирого не можна. Дивіться, корови як не, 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 не ламають, якщо при, при тому приломить, а так або ж і скидається, остається невеличке, а так витягти не можна. Вони дуже довгі, і така крепость це тут була, що вони, він траву мог згортати, захищати. От. І ведмедів, і вовків, от, і між собою билися, їх не вилазили. Так що ці отвори ці, так доказують і науки, що сирого не тільки сухих вже витягували. От. Оце мозок, оце очі були такі. От. Мозок невеликий. Між черепами дивіться всякі гладенькі лопатки, хребти ставили, щоб воно там. І от якщо його обмазували землею, то щоб туди ж вода не попадала, от, то вони культуру І там, щоб можна було спати, казали, що там так поміщалося чимало людей, що потеплялися, і на полусидя так люди спали. Ну, жили ті. Із Луганська професор був, значить, тут. Він там сидів, як знахар, так як ото є жінки знають. Він там сидів, потім попитав, що я кінчив, кажу, я колгосп не кінчив. От. Він так, каже, нічого, нормально, все хорошо. І написав, що жили ті люди тисяча триста шість років. І там приблизно ми говоримо від дванадцяти до п'ятнадцяти, він після дванадцяти так. Ну, определив.
Определяє.
Поховання немає людських. Вони були наводнення ще двадцять п'ять кілометрів, береги були Дніпра називалися раніше. І то вони тікали, десь погибли. Цього я не можу знати. А якщо хто не вірить, каже, хай приїжджають у Луганськ, знайдуть мене, я їм поясню. Оце таке. Людського поховання нема ніякого. Нема. Де вони дівали? Часто приїжджають професора, учені, археологи, з Німеччини археологи був. Я тільки одно інтересую, що наші приїжджають, так не поводяться. В Германії п'ять чоловік потім студенти. Два часа вистояли і мух не прогнали. Ну, правда, тоді мух не було, бо холодно. Ну, я так внимание беру. Я.
Ну ви і взимку приймаєте людей, да? Взимку відкриваєте?
А я постоянно, школи, це війна так немає.
Ну, звісно.
Школи було, я безплатно просто.
Це обов'язково школам треба з цього починати, а потім вже іншим.
Я постійно робив, ще раз робив. Тобто там спиняли машини, а якщо хто приїжджає, приїде сюди, я приходжу, то такий грядок. Я сюди.
З Василем Максимовичем ми провели багато часу. Він розповів вам ще історію створення цього музею, розповів про часи війни. Але я розповім це в інших випусках, щоб зараз не напрягати вас. Оце я ще покажу вхідний квиток, це дитячий квиток. І цей випуск я буду вже закінчувати, а все інше, кому цікаво, дивіться в наступних випусках. Підписуйтесь на наш канал, пишіть, що сподобалося, що ні, та мандруйте разом з нами.